З вами Смугастий Джміль, і ми починаємо. І смерть не буде такою близькою. Складно повірити у ті випадки, коли на долю потерпілого випадає одразу кілька нещасть, одним із яких стане смерть. Середньостатистичний чоловік після розпивання міцних спиртних напоїв повертався додому. Його помітив любитель швидкої наживи, оглушивши кийком і спробував обікрасти. Через деякий час він піднявся з асфальту і пішов у напрямку до будинку. Дорогою його випадково зачепив мотоцикліст, зламавши руку. Кривившись від болю, постраждалий дійшов до будинку, проте потрапити туди так і не зміг, впавши з ганку і зламавши одразу дві ноги. Дружина, вийшовши з дому вранці, знайшла його мертвим, але за висновком судмедекспертів помер лауреат зовсім не від травм, а від того, що отруївся неякісним алкоголем, увійшовши до списку безглуздих смертей. Буенос-Айрес, Аргентина. Номінант на премію Дарвіна дві тисячі двадцять першого року з'явився в Аргентині. Цей злочинець, який вирішив пограбувати приватну оселю, але помер ще на підступах до нього. Через власну дурість інцидент трапився на вулиці Гало в районі парку Матея в Ескобарі. Прибувши на місце, поліцейські виявили чоловіка, який стирчав у бетонному паркані. Голова і рука знаходилися всередині приватного володіння, а решта тіла ззовні. Чоловік був мертвий. Коли почали розбиратися, з'ясувалося, що він загинув під час спроби пограбування. План дурня був простий, як два аргентинські песо. Ділянка була обгороджена парканом, що складалася з бетонних плит, що лежали одна на одній. Наш герой вирішив вибити одну плиту, щоб через діру, що утворилася, проникнути у двір. Звісно ж, він вибрав нижню. Коли плита була зламана, він почав пролазити всередину. Але верхні чотири блоки, втративши опору, впали вниз. Паркан перетворився на гільйотину. Шансів вижити у дурня не було. тридцятидев'ятирічний Шон разом зі своєю подругою катався озером на невеликому човні. Якоїсь миті човен перевернувся і почав тонути, а наші герої не вміли плавати. Рятівний жилет? Що за нісенітниця? Це так не романтично. На щастя, місцеві рятувальники встигли вчасно та доставили парочку на берег, живими та неушкодженими. Номінація на премію Дарвіна, яка була дуже близько, скасувалась. Але Шон, схоже, вирішив отримати цю премію у що би то не стало. Через пару годин після свого порятунку він зателефонував сімдесятичотирьохрічному другу і попросив допомогти доставити затонулий човен на берег. Дідусь погодився, вони підплили до місця події і вдвох змогли перевернути човен. Але як тільки Шон перестрибнув на свій човен, той знову перекинувся і скинув його у воду. І знову Шон, який не вміє плавати, був без рятувального жилета, хоча раніше рятувальники пояснили йому, чому це важливо. Дідусь спробував врятувати Шона, але не зміг підняти його на борт човна, сили вже не ті. Тіло Шона виявили увечері того ж дня. Розтин показав, що у його крові не було ні наркотиків, ні алкоголю. Його занапастила лише власна дурість.
Юні леді приїхали до Чініпаса подивитися на кінські стрибки. Через деякий час вони вирішили зробити фотосесію на тлі коней, що біжать, і вибрали для цього асфальтовану дорогу недалеко від бігового треку. Припаркувавши свою вантажівку, подруги залізли на дах кузова та приступили до фотографій. Процес так захопив їх, що вони не помітили літак, що заходить на посадку. Своїм крилом він зніс дівчатам голови. Асфальтована дорога, де зупинилися подруги, була посадковою смугою для легкої авіації. Наприкінці жовтня сорокасемирічний японець вирушив на гору Фудзі вести на платформі Ніко-Ніко прямий ефір свого сходження трасою Шубасірі. Одягнений у легкий одяг з альпіністськими палицями та смартфоном у руках, він піднімався все вище та вище. Температура знижувалася, кучугури росли. Стрім супроводжувався постійними скаргами на онімілі руки та відсутність гарячих компресів. Будь-якої миті можна було розвернутися і піти назад, але блогер не хотів розчаровувати своїх підписників, тому він продовжував йти по слизькому та засніженому схилу вгору. Раптом він послизнувся. Якби горе-альпініст відпустив телефон і спробував за щось ухопитися, він мав усі шанси вижити. Проте Дедзу продовжив знімати відео у вільному падінні. Його тіло знайшли наступного ранку на висоті трьох тисяч метрів, за сімсот п'ятдесят метрів від місця, де почалося падіння. Підліток із Флориди вирішив покататися у візку із супермаркету за джипом на швидкості вісімдесят миль на годину. Його розмазані асфальтом мізки, здавалося, стали переконливим попередженням ніколи не пробувати зробити подібне. І що ви думаєте? Варто було йому потрапити до номінантів премії, як з усіх кінців світу пішли сигнали, що подібний трюк із різними для себе наслідками повторили десятки людей. тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий рік. сорокавосьмирічного Алана Холла знайшли непритомним на галявині біля будинку його брата. При цьому у чоловіка був відрізаний предмет особливої чоловічої гордості, який виявили недалеко від трейлера нашого героя. Спроби медиків повернути орган на місце не мали успіху. Поліцейським Холл докладно описав Бренду, з якою провів ніч і яка раптово небезпечною бритвою відсікла йому знаряддя кохання. Правоохоронці не зуміли знайти злочинницю, а в оповіданні чоловіка виявили безліч нестиковок. Лише за кілька днів він зізнався, що сам себе понівечив, вважаючи свій орган винним у невдалих романах. Детектор брехні підтвердив, що цього разу Холл каже правду.
дві тисячі шостий рік. Смерть тридцятирічного англійця Даррена деякий час була справжньою загадкою для поліції. У ніч проти двадцять шостого серпня він зателефонував своєму другові з проханням викликати лікаря. Швидка допомога, що прибула, виявила господаря будинку в шкіряній куртці з ножем у грудях. Всі докази вказували на те, що раніше цілком задоволений життям Даррен завдав смертельного поранення собі самостійно. Вдова, яка лише повернулася невдовзі з відпочинку, змогла пролити світло на загадкову історію. За її словами, чоловік дуже любив свою шкіряну куртку і частенько вихвалявся, що вона настільки міцна, що зможе витримати удар ножем. Мабуть, того вечора Даррен таки вирішив провести тест-драйв одягу, який вона, на жаль, не пройшла. дві тисячі п'ятнадцятий рік. В одній з хорватських в'язниць відбував свій термін Боян Бешевич. За дисциплінарне покарання його помістили в м'яку одиночну камеру, оброблену спеціальним гумовим покриттям. Однак і там буйний Боян не знайшов спокою і, витягнувши заховану запальничку, підпалив одну із стін. Як тільки камера стала заповнюватися їдким димом, злочинець зрозумів, що ж накоїв. На його біду система відеоспостереження передавала картинку без звуку, тому коли охоронці помітили пожежу, було вже пізно. Премія Дарвіна дістається двом друзям з міста Вальпараїсо. Вони вирішили пограти в труса. Суть гри була в наступному. Хто довше не зійде з рейок перед поїздом, що під'їжджає, той і переміг. Часом суперечки обрали опівночі. Усе скінчилося трагедією. Патрік Стів, який переміг, був збитий насмерть. Машиніст навіть не загальмував, бо не помітив сперечальників. Один хлопець, який вирішив вразити свою дівчину, в інтернеті він подивився відео про те, як людина занурювала руку в азот і витягувала її неушкодженою. Шкода, що він не до кінця вивчив всі особливості експерименту. Людина на відео намочила руку водою, яка стала бар'єром між шкірою та азотом. Тому вона і залишилася неушкодженою. Хлопцеві варто було дивитися уважніше. Але він цього не зробив, а роздобув каністру з рідким азотом і вирішив повторити експеримент перед своєю коханою, сунувши руку в ємність. Протримався наш горе-герой недовго, біль став нестерпним, і він висмикнув руку, але при цьому зачепив каністру і перекинув її вміст собі на промежину. Чи треба говорити, що в нього там все замерзло? Кроляча відплата. Мисливці століттями ловили кроликів без жодних проблем. Однак фермеру Вінсенту Кароджіо, який вирішив зазвичай пополювати, абсолютно не пощастило. Втомившись від процесу і вирішивши прилягти на лугу, щоб відпочити, чоловік поклав поруч із собою рушницю. Однак помилково дуло було направлено у бік його голови. У той момент, коли Вінсент абсолютно не очікував каверзи, повз нього пробіг кролик. Злякавшись, тварина зачепила з розбігу лапою спусковий гачок і пролунав постріл. Фермер помер.
Рибна відплата. Не менш абсурдна ситуація сталася вже не з мисливцем, а з рибалкою із Південної Кореї. Після вдалого улову чоловік готував спійману рибу на продаж і потрошив нутрощі. Занісши гострий ніж над однією з великих рибин, як раптово риба вдарила хвостом, і ніж зіскочив прямо в груди рибальці. Нещасний помер на місці, поповнивши список безглуздих смертей. Давайте зберемо двісті лайків і купу коментарів під цим відео. Також станьте спонсорами мого каналу, вам додатково виходитимуть відео. Також можна допомогти розвитку каналу на банківську карту. А з вами був Смугастий Джміль.